Вітаємо! Слава Україні! Шановне товариство, ми прийшли сюди під стіни Центральної виборчої комісії для того, щоб висловити свій протест проти тих масових фальсифікацій, які відбувалися на цих виборах по п'ятьох так званих проблемних округах. Знаєте, для тої влади був ще один невеликий шанс. Шанс провести достойно вибори, демократично провести ці вибори. Тим більше, що насправді ці вибори не вирішували аж ніяк розкладки сил у Верховній Раді України. Тим більше тих 5 голосів в одну сторону чи в іншу сторону не давали гарантованої переваги чи опозиції, чи владі. Але влада, пішовши на найгрубіші, найбрутальніші фальсифікації і адміністративний тиск під час тих виборів, вона задемонструвала свою повну зневагу до українського суспільства і до міжнародного співтовариства. Вони задемонстрували, що їм абсолютно байдуже усі правила, для них абсолютно все одно, демократично відбуваються вибори чи ні. Більше того, в нас всіх склалося враження, що вони навмисно хотіли продемонструвати свою силу і зухвалість. Вони навмисно хотіли показати, що, мовляв, ви тут стоїте, проти нас страйкуєте, пікетуєте нас, а ми такі міцні, ми такі сильні, ми дорвалися до влади, ми контролюємо тут все. І байдуже, про що ви говорите, чого ви вимагаєте. Ми зробимо так, як ми того хочемо. І вони так показово в різних регіонах і тут в Києві всім задемонстрували. Ми Бога за бороду схопили. Ми банда, правильно кажете. Ми сила. Ми сила. І не рахуємося з законами. Ми рахуємося тільки з інтересами нашої банди, нашого кримінально-олігархічного клану. Всі можливі фальсифікації, які коли-небудь, де-небудь використовували в Україні, ми побачили під час вчорашніх виборів. Це є, звичайно, масова скупка голосів. А хто на то має реагувати? Та на то має реагувати міліція. На то мають реагувати правоохоронні органи. Що, хіба не було сигналів? Купа сигналів, маса тих сигналів. Але ж ніхто не реагує. Те, що в нас в Україні ця банда довела людей до зубожіння, те, що за пару десятків гривень люди не те, що свій голос продають, а люди продають майбутнє. Люди не можуть ніяк собі усвідомити, що зараз, беручи тих пару копійок від тої бандитської влади, яка ті гроші в тих же ж людей і вкрала, вони фактично знищують завтрашній день і нашу перспективу. Вони перекреслюють можливість нас жити в правовій демократичній державі.
Але мусили бути інші люди, які були поруч з тими, хто продавався. Що хіба не знали в гуртожитках, що таке твориться? Що хіба не знали серед студентської молоді? Ну добре, безхатченків хапали направо і наліво. Це вже є зовсім інша тема. Але до цього часу, поки в нас буде існувати суспільство, яке готове буде за пару копійок продавати свої голоси, до того часу, поки люди будуть думати про цей свій сьогоднішній, не завтрашній інтерес, ми з вами не будемо мати реальних і конкретних змін. Хоча, з іншої сторони, ви знаєте, я навіть не беруся засуджувати тих людей, які продають свої голоси. Просто потім не треба 5 років розказувати, що тобі погано живеться. Просто потім не треба лікті косати і казати, що ж я за владу таку обрав. То є час Ікс для кожного з нас. Дядько, давайте, може, ви виступите.
Та він уже виступав.
Ні-ні, ви давайте. Ви скажіть, а потім я буду, добре?
Приберіть його.
Ну, то може ви не будете коментувати те, що я кажу, добре? Ну все, дякую. Дякую. Ми разом, ми в парі щось скажемо, правда? Звідки з Франківська?
Франківська їхав, ті колоні, що каменем кинули. В автобус. Та в ті колоні їхав, що кинули камінь в автобус. От кореспонденти дали, я їй передзвонив, що доїхали, ми добре.
Добре. Каменем кинули, то ми знаємо, як, знову ж таки, вони лякають, вони ж нас лякають. Вони лякають нас силою, вони лякають нас тими беркутами, які приходять і намагаються розганяти людей. Ну, але ми не з лякливих, правда, товариство? Найважніше, щоб ми не припиняли своєї боротьби. Я вам більше ще хочу того сказати, чому, можливо, вони пішли на такі зухвалі фальсифікації під час тих виборів і використання адмінресурсу. Та все дуже просто. Завтра Янукович буде в Москві. Він Путіну конкретно обіцяв, що ніякого Majdan не буде. Він мав їхати до Москви переможцем. І саме тому вони 11 числа напустили на нас Беркут, бо думали, що вони зачистять Majdan, і Янукович зможе показати, що він сильний тут цар. А ви ж розумієте психологію Путіна. Путін буде говорити тільки з сильним. Він зі слабаком говорити не буде. Янукович, поки стоїть Majdan, їде в Москву слабаком. Відповідно, йому треба було хоч щось показати. От він зараз показує, дивися. Мало того, що люди тут стоять, ну хай стоять. Все те їхнє стояння ні до чого не призведе. От бачиш, відбулися вибори. І на тих виборах ми своїх провели.
І ніби це мало би бути сигналом для Москви, для Кремля проводити подальші активні і результативні для Януковича переговори. Це також може бути однією з причин. Ще який висновок ми маємо зробити з тих виборів? В першу чергу, велика фальсифікація була щодо складання списків виборців. В нас до цього часу немає загальнонаціонального списку виборців, не тільки по тих округах. Стільки фальсифікацій з мертвими душами, зокрема тут в Києві, які відбувалися, цілі будинки нові якісь появлялися. Люди з гуртожитків приносили карточки, запрошення на голосування людей, які вже роками не мешкають в тому гуртожитку. Ми маємо такі факти, все це задокументовано, все це буде передано правоохоронним органам, але чи є в нас віра тим правоохоронним органам? Чи вони будуть зацікавлені проводити справедливе і чесне слідство? Звичайно, що ні. В тому ж Києві на 30 дільницях виключали світло, випадково, так? Були кидання бюлетнів в урни, в ті скриньки. Тобто всі можливі фальсифікації, які ми знаємо і яких не знаємо, вони використовували. Були тітушки і поза межами дільниці, і всередині дільниць. Викидували ті тітушки членів дільничних комісій, спостерігачів від опозиції, не давали можливості їм слідкувати за підрахунком голосів. Переважно виглядало так: викидали бюлетні, ті, хто були від влади, швиденько, вони маючи більшість в комісіях, вони швиденько по різних купках їх понаскладували. Людям, які спостерігали від опозиції, не дали можливості близько за тим дивитися, були скандали, були крики, а потім просто оголошували результати. І казали, хто за, проти, утримався, одностайно, чи там більшістю голосів. Коли в окружній комісії наші представники ставили питання, а давайте перерахуємо, звичайно, вони більшістю голосів відхиляли можливість встановити правдиві результати тих виборів. Тобто, товариство, подібна, до речі, ситуація і по Миколаївщині, подібна ситуація і на Черкащині, і, зрештою, тут в Київській області, в Обухівському районі. Ну, але беремо той сам Київ. Екзит-поли, ви знаєте, що це таке? Це є попередні соціологічні опитування на виході. Тобто людина виходить, вона щойно проголосувала, і в неї беруть інтерв'ю соціологи, як за кого вона проголосувала.
Зазвичай соціологічна похибка в таких випадках може бути відсоток, 2, ну 3%, ну хай буде 5%. Але історія, яка вийшла з тим же Левченком і Пилипишином, вона, напевно, війде в підручники з фальсифікацій. Коли екзит-поли на кінець голосування дають 17% перемоги Левченкові, 52% за нього проти 34% Пилипишина, 17% плюс. А на виході ми маємо мінус 5, мінус 6% в користь Пилипишина. Тобто 17 плюс 6 – це ми маємо 23% фальсифікацій. Та світ такого ніколи не бачив. Це, знаєте, вже можна любе і різне придумати. А для чого тоді вибори? Скажіть мені, будь ласка. Для чого тоді ота комедія? Влада нахабніє. Саме тому ми з вами, коли ми з вами вийшли на Majdan, коли ми з вами викристалізували наші вимоги до цієї влади, ми ж як сказали? Перше мають бути вимоги, після виконання яких дасть можливість нам сісти за стіл переговорів з тою владою. І коли ми сядемо за той стіл переговорів, для чого нам треба сідати за стіл переговорів? Щоб почати домовлятися про те, яка буде завтра країна. Тому що сьогодні глибока політична криза і та система влади, яка є, себе повністю скомпрометувала. Нині, наприклад, вони кажуть, ми поміняємо 90% уряду. Ну і що з того нам? Вони, як то кажуть, Івана поміняють на Петра. Одні міністри, які належать до кола одних олігархів, стануть на заміну іншим міністрам, які прийдуть, які належать просто до кола іншого олігарха. Просто різні олігархи між собою зараз, користуючись моментом, які оточують Януковича, борються за можливість впхати зараз свого міністра якогось в новий уряд. Нас це не влаштовує. Тому що отака заміна, це то саме, знаєте, що взяв і засмальцовану колоду карт перетасував, перетасував і роздав. Потім знов перетасував, знов роздав. Ті самі карти, ті самі вальти, ті самі дами. Але суть не змінюється. Колода карт далі стара і засмальцована. Цього нам не потрібно, товариство. Нам потрібна реальна зміна системи влади в державі. Не обличчя нас цікавлять, нас цікавить система влади. Чому ми говорили, що оця зміна держави має починатися з чого? З виборів. Тому що нова влада має формувати нову конструкцію країни.
А вибори мають відбуватися не за тим законом і не за тими правилами, як вони відбуваються сьогодні. Ну так же ж? Бо якщо вони відбуваються за тим законом і за тими правилами, ми знову будемо мати Шевченківський округ, такий самий, ми будемо мати і Миколаїв, ми будемо мати Черкаси. Зрештою, вони показали, що отак ми будемо проводити президентський вибор. Який би рейтинг низенький не був Януковича, вони все одно задемонстрували нам всім. Та нам наплювати на вас, на ваші голоси, на агітацію. Для нас важливо відповідним чином порахувати. І байдуже, що скаже міжнародне співтовариство, байдуже, що будуть говорити громадські організації. Ми покажемо результат. Перемога і до побачення. Нас це не влаштовує. Тому що, вибачте, будь ласка, ми з вами не в середні віки вже живемо. Ми з вами живемо, слава Богу, в 21 столітті, коли ми можемо порівняти, як весь світ існує. Чого ви тут вийшли на вулиці? Чого ви протестуєте? Чого ви мерзнете? Чого ви зараз залишили свої сім'ї? Напевно, в кожного з вас отак купа роботи і в хаті, і поза хатою. Але ви розумієте, що наша боротьба – це є встановлення завтра отих правил взаємостосунків. Правил взаємостосунків всередині влади, між владою і суспільством. Нових законів, які б мали би діяти і були би справедливими. Ми не дарма назвали все це, що зараз твориться, ви це назвали революцією гідності. Тому що гідність нас покликала сюди. Ми не можемо терпіти більше тої брехні і більше тої сваволі. І тими виборами вони показали, вони загострюють ситуацію. Вони свідомо загострюють ситуацію. Можливо, вони захотіли деморалізувати нас. Мовляв, знаєте, психологічно для людей це складно. Я стою, я борюся, а перемоги нема. Але це нас навпаки мало би мобілізувати. Ви згодні з тим, товариство? Це навпаки нас би мало збити в єдиний кулак, в єдину силу. Щоб ми не розчаровувалися, а навпаки ішли, ішли і дотиснули. Бо зараз, напевно, кожен з вас розуміє, що вороття назад нема.
Нема.
Або ми, або вони. Або ми їх дотиснемо, або потім вони оговтаються і всіх нас зрівняють з землею. Ми вже це бачимо. Одною рукою вони нібито відпускають наших хлопців-в'язнів, а другою рукою ми тільки встигаємо піднімати телефони. На місцях Черкаси сьогодні дзвонять цілий день, Волинь, Львів, кримінальні справи проти наших активістів, які там організовували Майдани. Коли ми з вами тут були в Києві, вони нас підтримували і вже проти них відкривають справи. Залякують їх проти багатьох активістів, які приїхали сюди до Києва, Зараз відкриті справи, їх як свідків навіть кличуть по прокуратурам, по СБУ, по міліціям, але їх кличуть на допити туди. Значить, таким чином вони намагаються нас послабити, людей відтягувати в регіони. Єдине, що вони не враховують, що та ротація українців протестних мас, вона відбувається постійно, що люди не зупиняються. Ніхто не міг повірити, що стільки часу, при такій паскудній погоді, 26 днів люди будуть стояти і будуть боротися. Ніхто не міг повірити, що запустивши таку велику кількість провокаторів в наше середовище, ми з вами вистоїмо. І дуже важливо, щоб ми зараз не піддавалися на всі ці провокації, на всі ті шу-шу-шу, жу-жу-жу, а що робити, а давайте, а вони нічого не роблять, а давайте ми щось будемо рішуче робити, а йдемо штурмуємо, а йдемо то, а йдемо сьо. Ні, товариство. Наша боротьба, вона, власне, в тому і полягає. Ми контролюємо Majdan, ми кожного дня пікетуємо з десяток різних об'єктів. Ми створюємо дискомфорт для тої влади. І найважніше, ми це робимо публічно і мирно. Ми на весь світ показуємо, заради чого ми це робимо. Ми показуємо, які наші вимоги. І це оцінюють в світі. Інша справа, що ми би хотіли ще більш рішучої реакції від Європи, від заокеану. Те, що вони зараз реагують, це є дуже позитивно. Те, що вони співчувають нам в нашій боротьбі, підтримують українців через те, що українці борються за демократію, за свої права і свободи, це дуже добре. Те, що вони парламентами своїх країн засудили використання насильства в Україні, це теж позитивно. Те, що ми добилися навіть отих початкових, але жертв наразі, які вже здають владні чиновники щодо своїх побратимів, це теж позитивно, але недостатньо. І нам треба дотискати. Тільки но ми припинимо тиск, вони зразу почнуть іти в контратаку і в контрнаступ. Але від міжнародної спільноти ми сьогодні вимагаємо і просимо їх більш рішучих кроків, які мають виллятися в персональні економічні санкції проти тих, які тут в нас в Україні порушують права людини. Сьогодні ми були на зустрічі генерального прокурора в Пшонки. Я вже зранку після тої зустрічі, хто з вас був на Майдані, то ви чули, я приходив і розказував деталі тої зустрічі. А хто не чув, зараз два слова розкажу. Ми чітко сказали генеральному прокуророві, я йому особисто сказав: пане генеральний прокурор, навіть якщо ви вважаєте, що наші активісти чимось спровокували Беркутівців. Хоча ми знаємо, хто робив ті провокації. Ми знаємо, що це справа рук була тітушок, які потім сховалися за спини Беркуту, а це дало можливість нібито Беркуту використовувати силу проти мирних людей. Але навіть якщо теоретично допустити, що хтось з наших активістів щось подібне міг сказати чи зробити, то це не значить, що ваші беркута мали право застосовувати таку жорстоку силу проти простих людей. Бити палками. До речі, в їхніх інструкціях внутрішніх заборонено патиками бити по голові. Їм не можна бити по голові. Я вже не говорю про те, що не можна бити лежачих. Я вже не говорю про те, що кірзовими чоботами, добре підбитими ще всякими такими металевими пластинками, добивати людей, які лежать. То що то, правова держава? То що, звірі? Їх що там не годують? Чи їх навпаки тримають для того, щоб випустити на простих людей? Бо таке було враження, що їх, я не знаю, ховали від цивілізованого світу, а тут як з ланца пустили пса скаженого. Ну, по-інакшому собі тяжко уявити, що ми зараз живемо в такий час, 2013 рік на дворі, а вони таке витворяють. І коли ми поставили питання перед генеральним прокурором, що не тільки Попов, Сівкович і Каряка мають бути покарані, а й мають бути покарані ті, хто давали накази, але й ті, хто били безпосередньо. Знаєте, що з'ясувалося? Що тих, хто бив, встановити неможливо. Ви сказали, ну а як ми встановимо, каже генеральний прокурор. В них же ж немає на шоломах особистого номера, в них немає на цих їхніх наліпках чи на їхніх шевронах якогось номера особистого. Всі вони однакові, всі вони в шоломах. Ми не можемо встановити їхню особистість. Тому, що ми сказали? Раз ви не можете встановити, але покарати треба, значить треба розпустити взагалі весь той Беркут. Розпустити той Беркут, найняти, бо такий спецпідрозділ потрібен в державі, найняти треба інших хлопців, але крім тих хлопців, які будуть нас з вами захищати, бо Беркут для захисту, а не для нападу, ви найміть ще цілий штат психологів, які будуть працювати з тими беркутами, щоб вони могли адекватно реагувати на свою зустріч з мирним мешканцем, а не так, як вони реагують. Оце і є зміни в державі. Або ще один момент, який ми говоримо, потрібно змінити в країні.
Товариство, а суди не треба міняти, судову реформу не треба робити? Треба. От ми, наприклад, пропонуємо, давайте зробимо місцеві суди виборними. Суддя місцевого суду має обиратися громадою. Громада обирає найбільш авторитетного в своєму поселенні юриста, який може бути суддею. При тому громада мала би мати право відкликати того суддю. От тоді це буде незалежна гілка влади. Така сама ситуація, наприклад, з начальником міліції. Якби начальника міліції призначав міністр, виходячи з його кваліфікації, професійних якостей, але громада при тому мала би мати право через референдум відкликати такого начальника міліції, якщо би той не захищав громаду, займався би поборами, чинив би корупцію і таке інше. Так є в багатьох країнах світу. Чому в нас такого не зробити? Можна зробити. Але оце і є оті зміни системи влади, які вони не хочуть робити. Бо їм добре так, як є. Їм добре фальсифікувати, їм добре дурити. Знаєте, вони живуть за тою формулою. В каламутній воді легше ловити рибку. От вони собі так прилаштувалися. Людей обікрали на мільйон, зараз подачку дають гривню і розуміють, що ті люди все одно прийдуть і будуть голосувати так, як та влада захоче. Тому, товариство, наша боротьба має продовжуватися, скільки б вона не тривала. Ми маємо боротися заради нас з вами, заради наших ідеалів. Ми маємо боротися заради встановлення отих інших правил взаємостосунків в нашій державі. І, звичайно, ті вибори якраз і показали всю ницість, і гадість, і гнилизну тієї влади. Ви знаєте, вони аплодували тим, хто був причетний до побиття людей сьогодні під час засідання фракції партії регіонів. Це взагалі в голову не вкладається. Я пам'ятаю, коли вони прийшли, уряд прийшов в парламент і стояло питання відставки уряду, то, вибачте, стояли і плескали їм депутати від партії регіонів. Азарову плескали. І це було буквально на другий, на третій день після того побиття. А Попов, колишній вже, можна сказати, міський голова чи голова Київської міської адміністрації, цинізм вищої марки. Ще вчора привозить студентам